Я всіх вітаю! Сьогодні ми розберемося в деталях, що таке ка те і ем ер те. У чому ж їх різниця, як правильно підготуватися до обстеження, на що потрібно звертати увагу і наскільки ці процедури безпечні для вашого здоров'я. Я хочу пояснити вам простими словами, щоб кожен міг зрозуміти і використовувати ці знання на практиці. Що таке ка те? ка те – це комп'ютерна томографія. Це сучасний метод обстеження на основі рентгенівського випромінювання. Пацієнт лягає на спеціальний стіл, апарат обертається навколо його тіла і робить десятки знімків під різними кутами. Потім комп'ютер збирає ці всі знімки у тривимірне зображення, яке показує кістки, судини, легені і всі внутрішні органи. Яка ж перевага ка те? Це швидкість і точність при травмах або критичних станах. Наприклад, після де те пе. Пацієнт одразу отримує точну картину внутрішніх ушкоджень або коли є підозра на внутрішню кровотечу. Лікар бачить її миттєво і може дуже швидко надати допомогу. Що ж таке ем ер те? ем ер те – це магнітно-резонансна томографія. Це зовсім інший метод обстеження. Тут немає рентгену, лише сильне магнітне поле і радіохвилі. Вони взаємодіють з атомами нашого тіла, і комп'ютер перетворює ці сигнали на детальне зображення. ем ер те показує м'які тканини, нерви, мозок, суглоби та органи. Саме його використовують при підозрах на пухлини, запальні процеси нашого організму, проблеми з хребтом, судинами мозку або при різних неврологічних захворюваннях. Просте правило. ка те – це швидко, чітко для кісток, легенів і травм. ем ер те – це детально для мозку, нервів і внутрішніх органів. Давайте поговоримо про контраст у ка те і ем ер те. Для цих обстежень використовується контраст. Контраст – це така спеціальна речовина, яку вводять у вену, щоб краще побачити органи та судини пацієнта. Для ка те Використовується контраст на основі йоду. Він показує легені, органи черевної порожнини. Для М Р Т використовується контраст на основі гадолінію. Він показує мозок, печінку, нирки та судини. Контраст зазвичай безпечний для нашого організму. Він виводиться швидко за рахунок того, що ми будемо пити після обстеження багато рідини. Перед цією процедурою обов'язково перевіряють стан нирок і наявність алергії. М Р Т по тривалості триває довше, ніж К Т. Воно проходить від п'ятнадцяти до тридцяти, іноді навіть більше, до години, в залежності вже від зони обстеження. К Т роблять від двох до десяти хвилин. Це дуже швидко. Дуже важливо лежати під час проведення цих процедур нерухомо. Якщо ж ви боїтеся замкнутого простору, тобто страждаєте на клаустрофобію, обов'язково повідомляйте про це персонал. Для таких пацієнтів є спеціальні відкриті М Р Т, або анестезіологи вводять легкий наркоз для комфортного проходження цієї процедури. Що ж робити, якщо у вас надмірна вага? Навіть для таких пацієнтів є сучасні апарати, які витримують до двохсот і навіть більше кілограм. Дуже багатьох пацієнтів цікавить безпечність. М Р Т абсолютно безпечна процедура. Там немає рентгенівського випромінювання. А К Т використовує рентген, але сучасні апарати мінімізують дозу, а користь від діагностики значно перевищує ризик. Контрастні речовини. Контрастні речовини перевіряють перед введенням. Вони дуже швидко виводяться з організму. Навіть пацієнтам із хронічними захворюваннями або вагітним жінкам лікар підбирає найбезпечніший варіант. Дотримання правил підготовки та рекомендацій лікаря робить це обстеження максимально безпечним і точним. Як же підготуватися до обстеження К Т або М Р Т? Якщо обстеження без контрасту, це повинен бути зручний одяг, можна їсти, можна пити, можна приймати ліки. Якщо обстеження у вас з контрастом, не можна їсти чотири-шість годин. Повідомити про алергії або хвороби нирок і щитоподібної залози.
Обов'язково зняти металеві предмети, прикраси, годинники, одяг із блискітками, там, де є е, гудзики металеві, е, застібки. І саме головне – це ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік на ка те і ем ер те. На ка те вам потрібно буде витратити від півтори до трьох тисяч гривень, в залежності від зони обстеження. На ем ер те вам потрібно знайти від двох з половиною до п'яти тисяч гривень. Ціна буде залежати від апарата, від зони обстеження та використання контрасту чи ні. Поради для комфортного обстеження, проходження цих процедур. Завжди слухайте лікаря і ніколи не обирайте метод обстеження самостійно. Лежіть спокійно і не рухайтеся. При страху замкнутого простору повідомте обов'язково про це персонал клініки. Після контрасту пийте воду для швидкого виведення речовини. Обов'язково зберігайте ваші результати обстежень для майбутніх порівнянь. І не соромтесь задавати запитання про безпечність, про тривалість процедури. Отже, ка те і ем ер те – це сучасні технології, які рятують життя, дозволяють виявити захворювання на ранніх стадіях і допомагають лікарю правильно призначити лікування. Запам'ятайте, будь ласка, що ка те – це швидко, чітко для травм і кісток, а ем ер те – це довше, детально для мозку, нервів і внутрішніх органів. Контраст допомагає побачити найменші зміни, але завжди перевіряйте стан здоров'я перед цими процедурами. Не бійтесь обстежень, будьте уважні до свого здоров'я і своєчасно звертайтеся до вашого сімейного лікаря. Якщо це відео для вас було корисним, підпишіться на мій канал, збережіть його і поділіться з близькими. Здоров'я починається зі знань і правильних дій.